Жінка, друзі, це не просто якесь слово, це, по суті, ідентичність. Це Божий задум, це благословення. Жінка, друзі, в Біблії це не просто якийсь розмитий гендер, не просто якась соціальна роль. В Біблії вона є вона, є він, вона – це дочка Божа, це створена Богом з любов'ю, з силою, з красою, друзі. Радію взагалі, що є свято жінок, коли жінки відзначають. І є різні уподобання, коли відзначати, але є базова біологія, жінка є чоловік, є тільки дві статі, жіноча та чоловіча. І є настрій тому щось сказати про жінок. Щоб жінки побачили свою гідність, розкрили себе такими, як вони є в Бозі, яким їх Бог створив, в Божому проєкті, яка вона жінка. В притчах тридцять перший розділ Бог нам через мудрого Соломона, через його маму дає портрет жінки. Написано в Біблії, хто знайшов доброчесну жінку, знайшов, тобто чоловіки її треба шукати. Написано, що ціна її вища за перли. Але що значить саме це слово, хто знайшов доброчесну жінку? Доброчесна жінка. Буквальний переклад ешет хаїль, що перекладається сильна жінка, або жінка-воїн, або доблесна жінка. Ось такий буквальний переклад. А, біблійний портрет жінки. Святе Письмо каже про п'ять її характеристик. Перша. Жінка мудра і доброчесна вона. Написано, що її ціна вища за жемчуги, за перли. Жінка з хорошим характером, який оснований на Божій мудрості, друзі, є справжній скарб. Є цінність, друзі, не в зовнішності, а в глибині серця і в духовній зрілості. Любов, радість і вірність жінки на, народжуються саме там, де вона розуміє, що вона безумовно прийнята, друзі, Богом. Вона прийнята. Це не треба за, заробляти завжди, перед людьми ходити, переживати, як тебе сприймуть. Це взагалі звільняє її від бажань любити себе і інших за функційність і за зовнішність. Вона звільнена від страху бути сприйнятою на основі функційності. Це стан серця жінки, коли не треба старатися переконувати людей у своїй цінності. Це стан, коли ти не боїшся, як тебе люди недооцінять. Це стан серця жінки, послухайте, коли ти маєш радість і радість віддаєш. Друга правда про жінку, біблійну. Є сила в її працьовитості. Написано, що вона піклується про дім свій і трудиться з радістю. До речі, коли вона трудиться з радістю, написано, вона весело дивиться в майбутнє. Жінка депресує, тому що майбутнє переживає, що буде там. Але коли вона трудиться, майбутнє більш гарантоване.
Благоговіння перед Богом виявляється в тому, що вона працює, друзі. Праця в домі чи на роботі – це не просто її обов'язок, а її розуміння – це можливість служити Богові та іншим людям через працю. Кожен день, друзі, це можливість відображати Бога, коли ти просто трудишся або інтелектуально, або практично своїми руками. Господь наш діє через руки та серця, коли ми працюємо, друзі, з любов'ю. Мартін Лютер колись так казав: якщо ти дворник, працюй так, щоб кожен, хто проходить, казав, тут кращий дворник світу працює. Але третій елемент. Жінка біблійна – це благословення для інших людей. Написано, вона простягає руку свою бідному і допомагає нужденним. Жінка, яка має, друзі, реальні близькі стосунки з Богом, залишає благословення не тільки для себе, не топ-, не, тобто не просто шкурний інтерес, а відкриває своє серце і руки для потреб інших людей. Взагалі, сила завжди, друзі, або велич в відповідальності за інших людей. Самий сильний або сама сильна жінка, вона піклується про інших. Вона благословенна, щоб інших благословляти. Любов до Бога неможливо відокремити від любові до людей. Христос каже, якщо любиш мене, паси овець моїх. Коли ми відкриваємо серце для інших, через нас починає працювати Бог, друзі. Четверта правда про жінку біблійну. Її сила в її мудрості в словах. Написано, уста відкриває з мудрістю і ласка або благодать на її язиці. Слова жінки наповнені добротою. Написано, що вона віддає своїм домашнім добротою в усі дні життя їхнього. Застерігаю вас, сестрички, від легковажного ставлення до ваших слів. Ваші слова можуть бути знаряддям або благословення, або руйнування. Самий швидкий спосіб зруйнувати сім'ю – це чоловіча невірність і жіночий язик, який завжди хоче залишити останні слова за собою. Біблія каже, говоріть істину з любов'ю, не просто правду в лице, а правду з любов'ю. Завжди дивіться на свої мотиви. Чи є любов до чоловіка, до ближнього? П'ятий елемент – благоговіння перед Богом. Це слово благоговіння буквально означає повага Бога або страх Божий. Написано, та жінка, яка боїться Бога, поважає його слово, вона буде хваленна. Страх Господній, друзі, це джерело справжньої краси і сили жінки. Коли вона ходить перед Богом, коли вона розуміє, вона прийнята Богом, вона може других сприймати спокійно. Благоговіння перед Богом змінює всі сфери жінки. Жінка, яка боїться Господа, вона розуміє, що її цінність і безпека знаходяться в Бозі, друзі. Не в зовнішності, не в досягненнях, а в тому, що я прийнята і любима Богом. Вона догоджає Богові. Якщо в неї є страх Господній, то він впливає на всі її рішення, друзі. Сестрички, щоденно звіряйте свої мотиви, свої бажання, рішення з Божим Словом. Жінка тридцять першого рівня. Це не просто якийсь ідеал.
Дівчата, жінки, це приклад, дослідіть її. Це приклад жити так, як Бог для вас задумав. Так, щоб Він, Бог, був у центрі життя жінок. Ваша мудрість, ваша працьовитість, ваша турбота про інших і Божий страх – це ваші характеристики, які може розвивати кожна дівчина, кожна жінка. Справжня цінність жінки не в статусності чи в досягненнях, які щоденно хочеться робити, а в її покорі перед Богом і її любові до людей. Такий біблійний портрет ваш, жінки.